Шукаєте сучасну та якісну квартиру на Холодній Горі? Тоді вам до нас. Ходімо дивитися. Сьогодні хочу вам показати квартиру, в котрій йдеться не про квадратні метри, а про родинне місце, де зароджуються спогади на все життя, де вечірні бесіди на кухні затягувалися до ночі, де гармонія та уют відчуваються в кожній деталі. Загальна площа шістдесят чотири і вісім метра квадратних дозволяє відчувати комфорт кожному мешканцю, а кухня площею вісім і чотири метри квадратних стане ідеальним місцем для родинних бесід, будь то за кавою або смачною вечерею. Ця квартира – ваш шанс на сучасне життя в оточенні холодногірської інфраструктури. Зручна транспортна розв'язка, магазини, кафе, лікарні – все поруч. Не втрачайте можливість створити свій власний простір, де ви будете почуватися щасливими. Звертайтеся для перегляду вже сьогодні та переконайтеся в перевагах цієї чудової пропозиції.